Частина 3. Прилади, скажімо так, середнього рівня, але в даному випадку ми говоримо про бюджет, типу більше про бюджет, скажімо так, тому що серед приладів цього рівня будуть і прилади, ну, скажімо так, професійного з точки зору глибини дискриму. Попередню частину ми завершили на приладі SDR-детектор. Це, нагадаю, новинка українського виробництва, яка, якщо не помиляюсь, мені в руки попала в кінці минулого 24-го року. Вона була тоді одночастотна. Зараз це вже двохчастотний прилад, тобто він одночастотний, двохчастотний. От 11500 це одночастотний варіант, 12800 це двохчастотний варіант, це там, наприклад, 12-25 кГц. Тобто, коли ми шукаємо супердрібні, відповідно беремо 25, коли шукаємо середні великі цілі, там монетні середні великі, то відповідно беремо 12. От, фішка приладу, що він має різні види тональностей, типу, і в програмній прошивці тут вже внесені всі плюси попередніх версій квазарів і фортун, які, скажімо так, доволі популярні. В середньому рівні відзначу прилад, який дуже довго популярний. Це у нас модель Кащей X45. Я раніше колись користувався його попередниками Кащей, там 20 і він був різних модифікацій, назвемо це так, там М, К, Т, потім був 25-й, відповідно, це вже вийшов X45, він вийшов десь в травні 2018 року, і до цього часу він, по суті, ну, розроблялись до нього прошивки. Мені здається, крайня прошивка, це, напевно, березень 25-го чи раніше, можливо, я вже щось там путаю. Найпопулярніша катушка, знову ж, середня, це Nelfly, S-подібні штанці. Єдине, що штанги зараз вже будуть комплектуватися там трішки гірші, типу металеві, от, ну, такі, як ось цього приладу. Ось. От, хоча в нього є варіанти, ну, карбоні, тобто просто що він на порядок дорожчий. Значить, якщо брати його в порівнянні з SDR-детектором, тобто він має 4 частоти 6, 8, 12, 19. S-детектор має в одночастотному варіанті, має, грубо кажучи, там, наприклад, 15, 12 або 15 одночастотний режим, а в двохчастотному 12, 18. Тобто ми, ой, тьфу, 12, 25. Тобто ми, наприклад, беремо SDR-детектор за 12800 12 на 25 і беремо Кащей, це в нас відразу є <clears throat> 12, а, ні, 2, я вибачаюсь, тут ще не виправлено, тут у нас, значить, 23 кГц, тобто, грубо кажучи, Кащей в цьому плані, ну, типу, буде краще, тобто SDR за 12800 і Кащей грубо за 14, за 1200 гривень різниця. І, типу, це прилад, який, ну, перше, що має більше частот, тобто він ще буде мати 6-8, тобто для великих цілей буде ефективніше. І друге, що він, ну, довше розвивається, відповідно, там, скажімо, як на мою думку, більш вилизані прошивки. Ну, от. Ну, але знову ж є різниця, 1200 гривень вийде По ціні. Далі, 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 далі. А, єдине, що ще мінус Кащея, також тут у нас батарейки розмір 2А, от, 4 штуки. А тут у нас акумулятори 18650. За рахунок цього він трішки легший, акумулятори, ну, типу, вони вигідніші виходять в даному випадку. От, кришка корпуса батарей, що тут, що там, ну, з нюансами в плані защолок. От, але, ну, кожен має свої плюси і мінуси. Наступний прилад — це вже SDR-детектор новій модифікації на карбоні. Тобто в даному випадку це ціна 14500, це коли він одночастотний, і 15800 це він коли буде двохчастотний, але вже на карбоновій штанзі. Ну, от, тут акумулятори всередині, Type-C зарядка. Ну і, грубо кажучи, технічно, візуально він проти Кащея вже виграє, акумуляторами виграє, штангою виграє. 14500 і, грубо, 14, о, тобто 500 гривень різниця, але програє тим, що там 4 частоти і він більш ну, називаємо його так, вилизаніший прилад. Тобто тут ще є 6, 8 і 12 це 23, оце у нас помилка, нагадаю. От, якщо SDR-детектор, нагадаю, повторюсь, верніше, на карбоні у нас іде, ну, на дві частоти, це, грубо кажучи, 15800 буде ціна. От. Далі, слідуючий прилад у нас іде від бренду Minelab, це Xterra Pro. Фішка цього приладу, значить, що він має телескопічну штангу, верхній частини це метал, ручка рухається вверх-вниз. Ну, мені особисто це не подобається, я думаю, що там рано чи пізно буде шат. Прилад доволі легенький, чотирьохчастотний, 5, 8, 10, 15. Відповідно, скажімо так, прямий конкурент попередників. Як на мене, виграє простотою, інтуїтивним налаштуванням, програє, скоріш за все, що тим, що, ну, скажімо так, це прилади все-таки українського виробництва, і вони тут у нас, ну, максимально налаштовуються по токах, а не в середньому. І за рахунок цього трошки буде більша глибина. От, але знову ж він у нас є підводний, це його такий додатковий жирний плюс. От, відповідно, прилад зможе, це прилад амфібія, зможе працювати під водою, тому тут він має таку доволі перевагу в цьому плані. Тобто, хто хоче глибину Discrim, то відповідно беремо Кащей або SDR-детектор. Хто хоче підводність, але трошки гірша глибина Discrim, відповідно розглядаємо Xterra Pro. Далі в нас іде прилад, значить, Simplex Ultra. На сьогоднішній день він кльовий в своєму сегменті, він одночастотний. Тобто він, ну, цим програє, виходить Xterra Pro, але в той же час він має перевагу, як на мене, трошки кращу штангу. І в даному випадку зараз у нас іде акція, коли друга катушка в подарунок. Це акція від виробника. Тут, ну, доволі такий цікавий варіант. Значення другої катушки розказував в першій частині, там, де загальний огляд. Тобто ну, до любого приладу в ідеалі мало би бути три катушки, там велика, середня, снайперка. В базі йде середня, відповідно снайперку або велику ми або докупляємо, або як в даному випадку у нас є акція. Потім наступний прилад від знову ж того самого бренду Nokta, це у нас іде прилад Nokta Double Score. Його фішка в чому? Він у нас іде в традиційній штанзі нижня і середня карбон. Така сама, як і в FindX і в Simplex, виходить. Ну, верніше, FindX там іде метал і пластик, а вже в Simplex Ultra у нас іде карбон-карбон. Ось він. Ось карбон-карбон. І тут йде карбон-карбон. От. Але він має вже одну частоту плюс мультичастоти. Тобто, знову ж вернемося до першої частини. Мультичастотний режим, на мій погляд, це дуже кльовий варіант для розвідки, коли одночасно декілька частот. Одночастотний режим залишаю для того, що якщо ми знаємо чітко ціль, наприклад, це там 5 копійок СССР, то, ну, грубо кажучи, одночастотний буде краще. Якщо там розвідка, то розвідка буде краще мультичастотою. В даному випадку також от зверніть увагу, що фішка в чому, що є додаткова акція, коли в подарунок, типу, катушка на вибір, або снайперка, або велика, там по призначенню. Окремо вони велика там в районі 8 з копійками, а снайперка в районі 6 з копійками. Дуже класний прилад, як на свій, скажімо так, час, ну, станом на сьогодні. Далі в нас є бренд Minelab знову, це в нас Xterra Elite. Значить, штанга в нас та ж сама, що Xterra Pro, тобто телескопічна розсувна, типу. От. Далі в нас катушка середня, і тут йде 15 кГц, ось, <clears throat> і мультичастота, ну, говорять, скажімо так, від Equinox <clears throat> 800, що доволі класно, скажімо так. Тобто цей мультичастотою багато користувачів задоволені, ну, відповідно, поціновувачів, назвемо це так, відповідно, прилад вартий уваги, особливо тих, хто мав попередні якісь там версії Minelab, там Xterra 305, 505, 705, дуже популярні в свій час прилади, ну, скажімо так. От, то цей варіант якби є також. Далі в нас іде Nokta Triple від бренду Nokta. Фішка цього приладу, що він вже має 3 частоти плюс 3 мультичастоти, і в даному випадку це комплект у нас іде з ProPack, тобто лайт версії у нас немає. Це комплект ProPack, коли в нас іде в комплекті 3 катушки, от, ой, тьфу, вибачаюсь, 2 катушки, ось вони, і безпровідні вуха.
Це реально кльовий варіант, ну, тому що безпровідні вуха окремо там 5 з копійками, а друга катушка в районі 6 з копійками. Ну, типу, ми маємо вже такий майже професійний комплект. Велику катушку можна докупити. Зараз також, до речі, акція. Я вже тут не відкривав, коли велика катушка, ну, додатково у нас іде в подарунок. Ось заходимо на бренд Nokta. Ось він, full комплект. Там ще додається у нас акумулятор. Ось, і велика катушка виходить. Ось, типу так. Тому оце якраз той момент, коли потрібно звертати увагу. От. Triple Score, типу, ну, на мій погляд, це, грубо кажучи, спрощений варіант вже профприлада від бренду Nokta Legenda. Тобто він у нас іде 3 частоти, 3 мультичастоти, частоти від легенди виходить. Відповідно, ймовірно, що його далі будуть розвивати, типу, скажімо так, ось у нас 4, 15, 20, 3 мультичастоти, типу, йде. Далі у нас іде Deus 1, комплектація середньою катушкою, вуха VS4. Тобто ось вони, це такий вже, скажімо, Deus, дідусь. <laughs> Вже він давно відомий, в нього є зараз нова прошивка там 6.0. Скажімо, всі його знають. Це, ну, багаточастотний прилад, до 27,7 кГц виходить. Якщо там катушка блондинка, то там до 50 з копійками, плюс зміщення, типу. Багато хто його цінить за легкість, за озвучку, ну, скажімо так. Єдине, що мінус — це делікатність і відсутність дроту, це <clears throat> ми не можемо всунути в воду, відповідно, під водою особливо не попрацюєш, якби. О, далі в нас іде Deus 1 той самий, тільки вже з блоком. Блок більш комфортніший, інформативніший, ну, для багатьох, скажімо, тому що є люди, які ходять з VS4, і їм це більш подобається, є ті, хто ходить, відповідно, з блоком, типу. Ну і далі ми вже розглядати не будемо, тобто це такі віднесемо до середнього рівня. Ми ділимо по ціні. Якщо ми говоримо по глибині дискріму, то, скажімо, виділю свою думку, що на сьогоднішній день, скажімо так, той самий Кащей X45, він доволі конкурентний, ну, скажімо так, з профрівнями. Типу, як далі буде виробник розвивати, не знаю, але, ну, він себе доволі непогано показує. От, якщо взяти Deus, до нього багато хто звик, і відповідно, ну, це популярний прилад якби досі, і попри те, що є вже Deus 2, ось глянемо, тут у нас є вже він типу амфібія, там всі діла, тобто таким чином. До Deus 1 для того, щоб воду засовувати, відповідно, можна докупити там спеціальний дріт-перехідник, відповідно, можна працювати. На цьому частину 3 завершимо. Якщо будуть питання, пишіть, будемо окремо розглядати. Це ми говоримо про прилади середнього рівня, ну, називаємо середньої ціни, на які би я звертав би увагу. Дякую за увагу.